Що у нас зараз а, стоїть на столі переговорів? Які питання? А от питання кордонів дев'яносто першого року взагалі не буде обговорюватися. Буде обговорюватися лінія демаркації, лінія розмежування, як будуть розведені війська. Тому що ні Україна, і, на жаль, ні Росія не визнають нові, не визнають, е, скажімо, ми не визнаємо те, що Росія собі окупувала територію, ми будемо вважати їх окупованими, а росіяни будуть казати, у нас є конституція, отут є Запорізька, Луганська, Донецька області, Крим і так далі. Тобто це питання взагалі не буде розглядатися. Буде розглядатися питання, які війська будуть на цій демаркаційній лінії і де вона пройде. І для нас дуже головне, ну давайте будемо відвертими, на дев'яносто перший рік ми не вийдемо, можливо, вийдемо на двадцять другий рік, і то я не впевнений, але дуже важливо, щоб не було сухопутного коридору між Луганською областю і Кримом, і Запорізька АЕС була у, у складі України, тобто фактично, не юридично, а фактично. Зрозуміло, що росіяни ви, ви, викладуть на стол переговорів все, що можливо. І демілітаризацію, і денацифікацію, і Сірію, і не Сірію, тобто вони захочуть отримати багато. Наше завдання не дати їм це е, зробити. І е, що ще непокоїть? Це питання санкцій. Фактично, давайте будемо чесними. Дзвонок, дзвінок Трампа зняв політичну ізоляцію, дипломатичну ізоляцію Путіна. Це ми повинні констатувати. Але е, буде одним із таких серйозних питань, це питання санкцій проти Росії. Чи буде вони зняті в результаті оцих наших всіх перемовин?